Здесь жарится малое количество кофе, и это малое количество кофе здесь можно попробовать. После того, как мы пожарили этот кофе, мы его идем надегустировать, чтобы понять, раскрылся этот кофе или не раскрылся.
Роман Пономарьов – підприємець. Свою найбільшу пристрасть, а саме любов до гарної кави, він перетворив на бізнес. Буквально тиждень тому відкрив власну кав'ярню в Києві.
Наверное, если ты хочешь что-то реализовывать, время тебе не может мешать. Или ситуация какая-то.
Водночас фахівці зазначають, в Україні зараз не найсприятливіші умови для ведення бізнесу. Відкриття ж своєї справи супроводжується просто величезною кількістю ризиків.
Сейчас климат, ну, чуть ли не худший за последние там 20 лет. Но одно дело, вот климат был близок к худшему состоянию при Януковиче, когда оно было все плохо, хуже, хуже и хуже. Например, там 12 или там 13 год, или даже первая половина 14. Вот, то сейчас даже при том, что плохо, я бы сказал, это больше плохо, потому что экономика вот валится в большей степени по инерции.
От, наприклад, одна з найбільших перешкод – нестабільний курс валют. Стрибки гривні чимало підприємців фактично ставлять в ступор. От вам приклад тієї ж кав'ярні.
Нашего кофе, плантации, которых мы закупаем кофе за валютные платежи, аксессуары, которые мы закупаем, это валютные платежи, обучение, которое мы сами занимаемся, это тоже валютные платежи.
Роман, власне, вихід для себе знайшов, купує товар напряму у виробника. Каже, саме тому ціни вдалося встановити на прийнятному рівні. Але ще залишається напружена ситуація в країні, низька платоспроможність населення і раціональне законодавство. І це лише частина чинників, що не дають нормально розвивати бізнес. Хоча от в законодавстві деякі зрушення на краще вже з'явилися. Кажуть, зареєструватися стало легше.
У вас повинен бути паспорт, свідоцтво з номером ідентифікаційним. Ви маєте мати як мінімум 51 гривню для реєстрації, для внесення вас до єдиного реєстру. І, в принципі, формально держава більше від вас нічого не вимагає. Ви повинні прийти, заповнити заяву і вже по зміненим документам, по зміненому законодавству, ви повинні, уже державний реєстратор сам зобов'язаний віддати в податкову, в пенсійний фонд, в статистику інформацію про те, що ви зареєструвались. Але це, повірте, як для майбутнього підприємця, це саме менше, що вам треба зробити, тому що насправді, в залежності від того, яким бізнесом ви плануєте займатися, є цілий перелік документів, вимог, які потрібно забезпечити для того, щоб займатися.
Однак немає лиха без добра. Зараз саме час розвивати ринок українських товарів та послуг. Фахівці зазначають, значно дешевший вітчизняний виробник може створити гарну конкуренцію нині дорогому імпорту.
Это касается, на самом деле, многих вещей. Это касается и пищевых продуктов, и фармацевтики, и мебели, и ширпотреба, и всего-всего-всего.
И легкой промышленности. Сейчас снова это возрождается, потому что именно местные производители, они намного конкурентнее по цене. Это направление или эта идея, она имеет очень большие перспективы. И это там, где будет зарождаться возрождение вот внутреннего производителя.
Загалом експерти зазначають, що бізнес, підприємницька діяльність може пристосуватися до будь-яких умов в країні. Головне, щоб цьому не заважала сама держава. Євгеній Адаменко, Олег Радченко, телеканал «Еспресо».